Я розповім, де найнижчі ціни не тільки в Італії, а й по всій Європі. Так скажемо, майже безкоштовно. Відпочинок на рівні п'ятизіркового готелю в Туреччині. В цьому відео я розповім, де саме в Італії можна витратити дуже мало грошей і відпочити на славу. Розповім, в яких містах є гарні пейзажі, а в яких можна смачно поїсти. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, то будете знати, в які гарні і дешеві місця можна поїхати відпочити самому або з сім'єю. А я попрошу авансом поставити лайк цьому відео, підписатися на мій YouTube канал, якщо ви досі цього не зробили. А з попереднього відео мені сподобався ось цей коментар. Підписник написав цікавий факт. Італія на рік витрачає на медицину в рік 150 мільярдів доларів. А 150 мільярдів доларів – це річний довоєнний бюджет України. Ось так. Дякую Logcom, що ти його написав. А якщо ви хочете, щоб ваш коментар потрапив в наступне відео, напишіть його ось тут і схрестимо пальчики, а в свою чергу я виберу навмання один із них. А зараз ми повернемося до самого відео. В одному із своїх відео я розповів про топ-5 регіонів, де можна жити і працювати. В основному це були міста в центрі і на півночі Італії. Той, хто ще не бачив це відео, десь ось тут я прикріплю ссылку, тому не забудьте подивитися. На цей раз з дешевими цінами і гарними пейзажами ми розглянемо південь Італії, а саме регіони Сицилії, Калабрії і Пулії. Саме в цих регіонах найнижчі ціни. Про проблематику цих самих регіонів ми поговоримо в наступних відео. Там є про що вам розповісти і показати. Тому оформіть безкоштовну підписку і включіть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Буду, напевно, починати з регіона, який називається Пулья. Цей регіон знаходиться у південній частині Італії, розташований уздовж Адріатичного та Іонічного моря. Вона відома своїм різноманітним ландшафтом, багатою історією, культурною спадщиною та кулінарійними традиціями. Географія та клімат Апулії займає каблук італійського чобота і включає такі провінції, як Барі, Лече, Бріндізі, Таранто, Фоджа та Барлетта Андрія Трані. Регіон славиться своїми довгими береговими лініями з чистими пляжами та кришталевою водою. Внутрішні райони характеризуються родючими рівнинами, оливковими гаями та виноградниками. Клімат в Апулії середземноморський, зі спекотним літом і м'якою зимою, що робить його привабливою для туристів протягом усього року. Історія та культура Ампулія має багату історію, що сягає давніх часів.
Тут розташувались давньогрецькі колонії та римські міста. У середні віки регіон був частиною Візантійської імперії, потім входив до складу Нормандської та Священної Римської імперії. Також в Ампулії збереглося безліч історичних пам'яток, включаючи середземновічні замки, барочні церкви чи барочні та давньогрецькі амфітеатри. Культурна спадщина регіону також відображається у його народних святах та фестивалях, таких як Феста ді Сант-Нікола у Барі та Ла Нотте делла Таранта у Лечче. Також Ампулія відома своєю унікальною архітектурою. Один із найвідоміших символів регіону є трулі – традиційні білі будинки з конічними дахами, ось такі, які можна побачити в Альберобелло, внесеному до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Саме цікаве, кухня в Ампулії багата та різноманітна. Основу її складають свіжі овочі, оливкова олія, морепродукти та домашня паста. Серед знаменитих страв регіону можна виділити орек'єтті, ось невеликі вушкоподобні макарони, які часто подаються в рапіні, тобто брюссельською капустою або томатною пастою. Ампулія також славиться своїми сирами, такими як бурата та каурикотта. Виноробство в Ампулії – один із провідних виноробних регіонів Італії. Тут виробляють безліч видів вина, включаючи примітіво та негроамаро. Раціональні вина мають багатий смак і аромат завдяки поєднанню сприятливого до клімату родючих ґрунтів. А туризм завдяки своєму клімату, історичним пам'яткам та кулінарійним традиціям Апулія приваблює безліч туристів. Місто Барі, столиця регіону, відоме своїм історичним центром та базилікою Святого Миколая. Лечче, що називають Флоренцією півдня, славиться своєю барочною архітектурою. Галліполі та Остоні приваблюють туристів своїми мальовничими краєвидами та пляжами. Апулія – це регіон, який поєднує в собі природну красу, історичну спадщину та кулінарні вишукування, пропонуючи своїм гостям унікальний та незабутній досвід. З цього району я особисто відзначив би три місця, до куди саме краще поїхати і насолодитися відпусткою. Перше – це Барі, друге – це Лечче і третє – Поліньяно а Маре. Зараз я вам покажу, скільки коштують номери в готелях, щоб переночувати і в Барі. В Барі, як ви бачите, починаються від 29 євро за ніч. 29 євро – це в 3 рази менше, якщо брати, наприклад, номер в Мілані чи в Флоренції. Повірте на слові, тому що я там був і маю відео в цьому каналі, я також його десь тут прикріплю посилання, тому переходьте і подивіться його обов'язково. Тому не забудьте його подивитися і в планах, якщо ви хочете відвідати це місто і насолодитися ним. Далі знаходиться місто Лечче. Номера в готелях теж такі самі. Я навіть побачив номер, який коштує 29 євро. Навіть на 1 євро менше, ніж в Барі. І до моря дуже близько, порядка до 2 кілометрів. Можна пройтися навіть пішки. Це шикарно.
Хочете відпочити дешево? Вам сюди. Аполіньяно Амаре – це мальовниче прибережне місто з кришталевою водою. Там така чиста і прозора вода. Просто вау! Я прикріплю сюди невеличке відео з цього міста. Ціни тут трішки вищі від попередніх двох міст, але нічого страшного. Приїхати в це ж саме місце варто, тому що море тут дуже красиве. Є пляжі платні і безкоштовні. Ціни на платних щорічно змінюються в залежності від кругообігу туристів, тому точної суми немає, на жаль. Ампулія також славиться своєю різноманітною та смачною кухнею, заснованою на місцевих продуктах. Ось кілька страв та продуктів, які варто скуштувати, перебуваючи в цьому регіоні. З основних страв це орек'єтти з рапіні, про які я раніше говорив. Раджу скуштувати з анчоусами та чесником або перцем чилі. Далі друга страва фава і чикорія. Це проста, але смачна страва з пюре та сушених бобів фава, що подається з відвареними або смаженими цикорним сахаром. Тієла – це запіканка, що складається з шарів рису, картоплі та мідій, запечені усі разом з помідорами, цибулькою та сиром. Ну аж дуже смачно, аж слинка потекла. Буррата – це вершковий сир, що походить з Ампулії. Відрізняється м'якою текстурою та багатим смаком. Його подають свіжим, часто з томатами та оливковою олією. Панцеротті – це маленькі смажені пиріжки, наповнені томатою та моцарелою, та інколи анчоусами. Дуже популярна вулична страва на заміну типу хот-догів та піци. Закуски та салати. Фокачча барезе. Місцева версія фокаччі зазвичай приготовлена з помідорами, оливковими оліями та орегано. Всередині тіста для додаткової м'якості. Далі у нас йде бомбитти – це невеличкі рулетики зі свининою, наповнені сиром, спеціями та іноді шинкою, запечені на грилі. Далі розділ солодощі, на такі як пастічотто – це невеликі пиріжки із кремом, із заварного крему, часто зі смаком ванілі та лимона. Картелатте – традиційні різдвяні солодощі з тіста, обсмажені та политою виноградним сиропом або медом. Ампулія відома своїми винами, які ідеально доповняють місцеву кухню. Зверніть увагу на примітиво, червоне вино з насиченим смаком та ароматом, яке добре поєднується з м'ясними стравами та сирами. Негро Амаро – ще одне популярне червоне вино, яке славиться своїм глибоким кольором та насиченим смаком. Ампулія є одним із найбільшим виробником оливкової олії в Італії. Спробуйте місцеві олії, які відрізняються високою якістю та багатим смаком.
Відвідування Апулії надає можливість насолодитися не лише чудовими краєвидами та історичними пам'ятками, але й чудовою місцевою кухнею, яка залишить незабутні враження. Наступний регіон – це всім відома Сицилія, найбільший острів у Середземному морі, розташований на півдні материкової Італії. Це регіон із багатою історією та культурою, природньою красою, який приваблює туристів з усього світу. Географія та клімат. В Сицилії має різноманітний ландшафт, що включає гори, пагорби та родючі рівнини. Острів омивається Іонічним, Тирренським та Середземними морями. Найвища точка острова – це вулкан Етна, який є найактивнішим вулканом у Європі та однією з головних пам'ятків. Клімат на Сицилії середземноморський зі спекотним сухим літом та м'якою дощовою зимою. Це робить острів привабливим для відвідування протягом усього року, так же саме, як і Апулія. Історія. Сицилія має довгу та багату історію. Острів був колонізований стародавніми греками у 8 столітті до нашої ери, а потім став частиною Римської імперії. Після падіння Рима Сицилія переходила під контроль різних держав, включаючи Візантію, арабів, норманів та іспанців. Цей різноманітний культурний мікс відобразився на архітектурному мистецтві та традиціях острова. Культура та архітектура. Сицилія славиться своєю культурною спадщиною, яка включає грецькі храми, римські амфітеатри, нормандські палаци та арабські сади. Одним із найвідоміших історичних пам'ятків є долина храмів Валле дель Темполі в Агрідженто, де знаходяться старогрецькі храми, що добре збереглися. Римський театр в Таорміні, який пропонує чудові краєвиди на Етну та море. Палаццо Норманні та Капелла Палатина в Палермо, які є чудовими прикладами нормандської архітектури. Найголовніше – кулінарія в Сицилії. Сицилія – це унікальне поєднання італійських, арабських, грецьких та іспанських кулінарних традицій. Ось кілька страв, які варто скуштувати. Наприклад, ось дивіться. Аранчіні – це смажені рисові кульки з різними начинками, такі як м'ясо, сир або шпинат. Капоната – страва з тушкованих баклажанів з томатами, цибулею, селерою, каперсами та оливками, приправленим оцтом. Касата – традиційний сицилійський десерт із рікотти, цукатів та марципану. Канолі – трубочки із хрусткового тіста, наповнені солодким кремом із рікотти. Виноробство в Сицилії також відомо своїми виноградними традиціями. Острів виробляє різні види вин, включаючи червоні, білі та десертні вина. Серед них виділяються марсала, Вино, що часто використовується в кулінарії. Неро д'Авола, до речі, популярне червоне вино з насиченим смаком та ароматом. Туризм та пам'ятки. Сицилія пропонує багато визначених пам'яток та розваг для туристів. Так як ми знаємо, Палермо, столиця острова, відома своїми ринками, історичними будівлями та культурними заходами. Катанія – місто біля підніжжя Етни, відомою своєю барочною архітектурою та жвавою атмосферою. Також Сіракуза, на яку потрібно звернути увагу, якщо ви їдете на Сицилію. Місто з багатою давньогрецькою історією та архітектурою. Таорміна – мальовниче курортне місто з стародавнім театром та прекрасними пляжами. Крім культурних та історичних пам'яток, Сицилія також пропонує чудові природні краєвиди. На острові є кілька природних заповідників та національних парків, таких як Зінгаро та Мадонія, які ідеально підходять для піших прогулянок та відпочинку на природі. Сицилія – це острів, який поєднує багату культуру, чудову кухню і мальовничі пейзажі, пропонуючи унікальні враження для кожного відвідувача. Якщо ви обрали регіон саме в Сицилії, то вам варто відвідати три міста, такі як Палермо, Катанія і Сиракуза. В цих містах найдешевші номера, які коштують від 20 євро за ніч. Но краще всього заплатити навіть тих 50 євро, і ви дійсно побачите суттєву різницю в якості і в обслуговуванні. Сицилія загалом є безпечним та гостинним містом для туристів. Як і в будь-якому іншому регіоні світу, є деякі райони та ситуації, яких варто уникати для забезпечення особистої безпеки. Ось кілька рекомендацій на цю тему. Небезпечні регіони у великих містах. Район Калса. Деякі частини цього району можуть бути небезпечними, особливо вночі, через високий рівень злочинності. Район Баларо. Це старовинний район із жвавим ринком. Вдень він безпечний, але ввечері та вночі краще уникати через можливі кишенькові крадіжки та інші злочини. Район Сан-Крістофоро. Цей район відомим високим рівнем злочинності та неблагополучною обстановкою. Район Ліберта або Лібера. Також варто уникати його відвідування у темний час доби. Крайній регіон, про який мені б хотілося розповісти, це Калабрія, Тропеа та Скалія. Невеликі міста із прекрасними пляжами та кришталоподібною водою. Вона дуже чиста. Регіон відомий своїми низькими цінами і порівняно з популярними туристичними напрямками. Калабрія – це регіон на півдні Італії, який займає шкарпетку італійського чобота. Цей регіон славиться своєю природньою красою, давньою історією і культурною спадщиною.
А саме головніше — смачною кухнею. Калабрія омивається Іонічним та Тіренськими морями, що забезпечує її довгі пляжі та мальовничі узбережжя. Регіон характеризується гірським рельєфом, масивами Сила, Аспромонте та Поліно. Завдяки цьому та безліч гарних природних краєвидів, лісів та гірських озер. Клімат у Калабрії середземноморський, зі спекотним літом та м'якою зимою. Калабрія має багату історію, яка починається з давніх часів. В античності тут були грецькі колонії, які як Кротоне та Локрі. Після падіння Римської імперії регіон переходив від контроль візантійських норманів, арабів та іспанців, що накладало відбиток на місцеву культуру та архітектуру. Цей регіон також багатий на культурно-архітектурні пам'ятки. Деякі з найбільш плачущих – це регіон Реджо ді Калабрія, головне місто регіону, відоме своїми національними археологічними музеями, де зберігаються знамениті бронзові статуї воїнів Ріаче. Місто відоме своїми нормандськими та візантійськими церквами. Сцилла – мальовниче рибальське містечко з легендарною скелею, пов'язане з міфами про Одіссею. Перейдемо до кулінарії цього регіону. Вона відома своїми простими та насиченими смаками. Основу її складають свіжі овочі та морепродукти, м'ясо та гострі спеції. Ось кілька традиційних страв. Ндуя – гостра м'яка ковбаса, що часто намазується на хліб або використовується в пастах та соусах. Також її можна побачити в різних піцах. Тарантіні – це місцеві артишоки, приготовлені з часником, м'ятою та оливковою олією. Сопресата – в'ялена ковбаса, що традиційно подається як закуска. Калабрія виробляє різноманітні вина, багато з яких виготовлюються з місцевих сортів винограду. Серед найвідоміших можна описати такі: Чіро – червоне вино, виготовлене з сорту винограду. Гальоппо – одне із старовинніших вин в Італії. Греко ді Б'янко – десертне вино, яке виробляється із білого сорту винограду. Туризм та пам'ятки. Калабрія пропонує багато визначних пам'яток та видів відпочинку. Тропея – один із найкрасивіших міст регіону, славиться своїми піщаними пляжами та історичними будівлями. Астропонте – це друге місто, національний парк з гірськими стежками та водоспадами та багатою флорою та фауною. Гірські масиви з озера підходять для піших прогулянок та зимових видів спорту. Калабрія дивовижна та різноманітна. Від гірських масивів та лісів до кришталево чистих морів та мальовничих узбереж.
Тут знайдеться місце для будь-якого любителя природи та активного відпочинку. Калабрія в цілому є безпечним регіоном для туристів, але як і скрізь варто дотримуватись основних запобіжних засобів. Уникайте залишити цінні речі в машині та будьте обережні своїх особистих речей у людських приміщень. Калабрія – це регіон з багатою історією, красивими краєвидами та смачною кухнею, що пропонує незабутні враження для кожного відвідувача. Я вам також пораджу поїхати в два міста. Це Тропеа і Скалеа. Ціни на номера в готелях теж дуже низькі. Зможете знайти хороші готелі за 40-50 євро і відпочити на славу. Я на цьому буду закінчувати це відео. Якщо вам сподобалось і ця інформація для вас була корисна, я буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк цьому відео, підпишетесь на мій канал, напишете будь-який коментар, ну як завжди. Кодове слово цього відео буде найдешевша відпустка у моєму житті. Пишіть в коментарях, і я буду знати, що саме ви додивились це відео до кінця. Ще раз я вам дякую за увагу, а ми вже зустрінемося в наступних відео. Чао-чао!